Завжди хотів зробити таке відео. Тірекс Mini електромотор, артМаш електромотор і Тірекс здоровий дровокол з двигуном 3,5 LS бензиновим. 100 кубов. Запустимо, подивимося, як заводиться. І різнемо дрючок, що в минулому відео артмашовський дровокол колов. Так. Моща. Зараз добавлю обертів. Один удар і все. Даже не чмикнув. Бензиновий, конечно, мотор рве.
От що значить обороти від бензинодвигателя. Би на артМаш станку стояв бензиновий двигун, то теж можна накрутити оборотів. Буде пеньки такі розривати, що мама не горюй. А так електродвигун, тільки фіксовані оберти. Набрав 3000, крути там прямо в одному діапазоні. Бензиновий мотор можна накрутити від 1000 до 4000, цей моторчик можна накрутити. Тобто оберти на вал шестерні там із 250 до 600 практично можна накрутити. Буде рвати, конечно, мама не горюй.